У Зоотрополісі ніколи не було людей. Бо Зоотрополіс – це сучасний цивілізований світ, де живуть тільки тварини. Ось вам тварина. Тварини в Зоотрополісі антропоморфні. Це хитромудре слово означає, що вони пересуваються на двох ногах і не ходять на роботу голяка. Дякую. Майже. Порядок. Ще вони користуються технікою. Отже, у Зоотрополісі є тварини з усієї планети. Великі та малі, швидкі та повільні. Та якщо чесно, Зоотрополіс недосконалий, як і в нашому світі, там не всі ладнають. Особливо природні вороги, як лис та кролик. Часом це створює проблеми. Але матінка природа передбачила засоби виживання. В одних є чудовий нічний зір, в інших неймовірний слух і пневматичний пістолет з транквілізатором. Тепер ви в курсі. Зоотрополіс – місто, де панують порядок і зоокон.
Скоро в кінотеатрах.